Доставок є такий невеличкий конфлікт, є ще парфуми. На літо це просто ідеально. Аромат я не знаю. Вже речами, їх тут дуже багато, посилок, речей. Розпаковка. Чу фігні, непотрібного. Це мій перший такий влог. Розпаковка доставок з сейлу літнього. Дуже багато всього замовила і не лише собі, але все хочу показати. Найбільше замовляла я в магазині Bershka. З ним у мене виявився такий невеличкий конфлікт, тому що сьогодні я вже писала їм на гарячу лінію, казала, що я вже готова подати скаргу. Я вже шостий день як мала отримати, це був крайній день, як я мала отримати свою, своє замовлення, але його досі немає. І просто я вже сьогодні хотіла відмовитися від нього. Там було два лонги. Один більше приталений, ну, в принципі, воно називається футболка з довгим рукавом. Ось, один оверсайзний, один приталений. Я дуже довго їх чекала, сьогодні дивлюсь, вони вже коштують дешевше, ніж я навіть на сейлі їх взяла, але немає їх уже. Ось один був білий, його взагалі нема, залишились тільки чорні і не мій розмір. Один взяла приталений рожевий, укорочений. Ось він є, але в одному розмірі, і то це не мій розмір. Ось, ну, щойно прийшло сповіщення, що нарешті відправили. Буду дивитися, чи я вгадала з розмірами, тому що якісь дивні розміри. У мене десь тут є доставка джинсів. Теж Bershka. Взагалі я ношу тридцять четвертий розмір, беру тридцять шостий або тридцять четвертий, іноді мені прям дуже-дуже впритик, я таке не люблю, я більше люблю оверсайз. Ось, тому беру завжди тридцять шість. В деякі дні дівчата розуміють, в які вони ідеально сидять, ніде нічого не тиснуть. Ось, але штучний інтелект на сайті порекомендував мені взяти тридцять восьмий, тому дуже цікаво, що тут. І тут, до речі, є дві, два замовлення з Зари, які не розпаковані, тому що деякі розпаковані, особливо посилки чоловіка. Йому було прям дуже цікаво, що там, по-перше. По-друге, я дуже хвилювалась за розміри. Ось, зараз я е, замовила дві, що в цій, що в цій. Тут є ще парфуми, які також попали на сейл, дуже цікаво. В принципі, нічого поганого в заровських парфумах я не бачу. Це, до речі, дуже непогана альтернатива. Я літом обожнюю користуватися спрейчиками типу Victoria's Secret, Sol de Janeiro. Це взагалі моя любов, вони класно тримаються на шкірі. Але У мене є заровські парфуми, вони, до речі, там буквально ще трішечки залишилося. Я літом їх завжди кидаю в сумочку. Ідеально для того, щоб поповнювати свій аромат, поновлювати, я би сказала, свій аромат, тому що, ну, ми розуміємо, вони не будуть триматися двадцять чотири години, навіть дванадцять годин не будуть триматися. На літо це просто ідеальні парфуми. Вони не настільки важкі, тому що вони не настільки стійкі. Ось, тому давайте починати розпаковку. Мені прям максимально цікаво розпаковка саме з Зари, бо вона ще не розпакована. Обожнюю цей момент відкриття. Відкриття цих чарівних коробочків. Мій чоловік буде в захваті, коли він буде виносити сміття. Я тебе люблю. Ось. Цей влог я довго наважувалась, чи знімати його, чи ні, а потім думаю, чому ні. Це завжди цікаво. Ну, мені особисто цікаво дивитися, що люди купують, особливо на сейлах, коли вони ще до сих пір продовжуються, і зараз знижки стали ще більші. Там, де були мінус сорок, зараз мінус шістдесят. В Зарі була мінус сорок, зараз мінус п'ятдесят є позиції, тому чому ні? Я брала в перші дні, тому я брала в перші дні, тому я брала по не таких великих знижках. О, це моє перше замовлення, яке я робила, і я замовила собі ось такий ось тренч. Блін, ну він дуже кайфовий. Цікаво, чи він буде е, по розміру на мене. Здається, має бути. Мені прям максимально цікаво. Звичайно, я буду знімати окремо відео, як речі сидять на мені. Ось, чи вгадала я з розмірами, тому що цей тренч я взяла М-ку, хоча штучний інтелект мені пропонував взяти S-ку. М. Ура, він ідеальний, рукава довж-, довгенький, ідеальний. На нього була не дуже велика знижка. І, здається, е, ну, ось він коштував е, п'ятдесят євро, а я його взяла за дві тисячі гривень, це плюс-мінус трошечки менше, ніж п'ятдесят євро. Десь п'ятсот гривень на нього була знижка, але річ дуже класна. І парфуми. Я не знаю аромат, парфуми коштували двадцять євро. Аромат я не знаю.
Тому зараз і я разом з вами будемо дивитися, чи мені сподобається. Насправді, як я обирала аромати парфум? Я читала їхні описи, навіть не відгуки, ну тому що відгуки на парфуми, взагалі я вважаю, парфуми — це такий собі подарунок лише для дуже близьких, там чоловік може подарити дружині, якщо він добре знає її смак. Я дарую постійно своєму чоловіку, бо я знаю точно, які йому сподобаються і які мають бути нотки в його парфумах на першому плані. Він обожнює такі табачні і древесину. Ось такі важкі парфуми, але мають вони бути солодкі і стійкі. Ось, а я, у мене смак змінився. У мене є одні єдині парфуми, які я обожнюю від Victoria's Secret. Я нарешті знайшла, де їх купити, окрім Duty Free. Ось, обов'язково я їх куплю пізніше, бо мої вже там, їх не так уж і багато. І мені останнім часом дуже важко догодити з парфумами. Закрити так, звісно, добряче. Ну що, давайте. М-м. Я би сказала, що це не літній варіант. Це більше на прохолодну осінь. Чувствується аромат ванілі. Дуже непоганий. Дуже непоганий аромат. Клас, я їх взяла щось в районі шістсот, шістсот гривень, щось таке мені обійшлось. За доставку я платила лише Zara. Все інше, е, я знаю фішечку, що можна за доставку не платити, але можна було швидко викупити з сейлу, там, якщо це Bershka, Stradivarius, Pull and Bear, їх краще замовляти на магазин. Я так робила ще до сейлу, замовляла собі на магазин. Ось, але в Bershka, Stradivarius, ось таких магазинах, там була така фішка цікава, що коли ти кладеш більше одного, іноді двох товарів в посилку, тому і така велика кількість. Були би посилки просто якось, наприклад, мого чоловіка така велика. Коли ти кладеш більше двох товарів в корзину, цей товар пишеться, що його немає в наявності. Ось. Тому потрібно було викупляти для того, щоб все ж таки викупити максимум два товари в корзині. Іноді навіть це один. Коли я купувала джинси, я більше нічого закинути не могла. Ну, ось так от. Ось, давайте далі. Не розпечатана посилка, і я здогадуюсь, що тут.
Це Bershka. Будемо потрішки міксувати. Вони так добряче його заклеюють, що відкрити прям дуже-дуже важко. Тут у мене абсолютно однакові спортивні штани. Хто дивився мій попередній влог з нашого спонтанного вихідного на риболовлі, я була саме в таких штанах. Купувала я їх без знижки. Ось, тому, коли я побачила на сейлі точно такі самі, я їх вперш, першими, просто першими відразу викупила. Просто ідеальні. І взяла просто в інших кольорах. Е, я не скажу, що мій стиль – це постійно спортивні штани. Це, до речі, я сиджу не в спортивних штанах. Ось, але ось їхня ціна без знижки була тисячу гривень. Е, я взяла за двоє, я віддала тисячу триста. Щось таке. Буду вам відразу, якщо я пам'ятаю ціни, відразу казати. Дуже класна якість. Взяла рожеві. До них я взяла просто лонг і взяла чорні. Також у мене є світло-сірі. Обожнюю їх, вони нереально м'ягенькі, нереально комфортні. Правда, я їх так застирала, що трішечки є катишки, але не критично, тому я навіть не вагалась і відразу взяла собі ось таких двоє штанішків. Вони, до речі, не утеплені, тому буде дуже комфортно в них ходити в, навіть влітку, тому що перший місяць літа у нас був досить прохолодний, і мені було просто кайф в них ходити. Або їхати в дорогу. Це прям, дівчата, тому кому потрібно їхній ку ар-код, їхній код, артикул, пишіть коментарі, я вам їх точно рекомендую, бо вони і сідають дуже класно, і носяться класно, і стираються класно. Коротше, це моя прям любов любовна, тому у мене усі три кольори цих штанів. Так, добре, тепер давайте розпакуємо найбільшу. Найбільша це у мене посилка чоловіка. Тут я йому взяла, у мене був вибір між двома. Взагалі я хотіла йому взяти кофту, і тут ще в мене є е, джогери. І хотіла взяти, типу, світшота, щось таке, щоб це був як спортивний костюм. Але не було вже його розміра і не було в наявності, тому е, я взяла, вирішила, що я візьму йому спочатку просто джогери чи чорні, чисто чорні. Ось можна було, в принципі, взяти на розмір менше, але це так, S-ка. Ми з ним носимо розмір S, іноді ікс ес, і іноді ми можемо ділитися речами. Наприклад, нещодавно я купила собі шорти, собі купила ікс ес в чоловічому відділу, йому купила S.
Коротше, S ми віддамо, мабуть, комусь подаруємо, тому що вони на мене великі, а ікс ес мої носить чоловік. А мені поки що sale, думаю, що я щось собі підберу на замінку. Ось, тому джогери класні, але не на літо, вони вже більше підуть на осінь. Ось, була ще зовсім тонесенька жилетка, я взяла більш таку плотнішу. В принципі, і я можу в ній ходити, але я взяла це чоловіку чорну жилетку. Ось дуже класна ціна, вона коштувала півтори тисячі, в принципі, без знижки недорого, а знижкою е, абсолютно усі позиції е, коштують щось там в районі до сімсот гривень. шістсот п'ятдесят, ось так. Вона класна, вона е, типу кармашки тут фліс, ну, коротше, жилетка прикольна, чисто чорна, і тут ще якась напис. Бачу, в мене сповіщення з Бершки приходять із-за того, що я влаштувала їм там сьогодні нормальну історію, бо я не хотіла відмовлятися від того замовлення, яке не прийшло. Я хотіла його все ж таки отримати. Я обожнюю лонги, тим більше білі, це такі лонги, які, ну, вони, ви розумієте, білий колір, він настільки застірується, я його люблю. Більше я люблю, звичайно, чорний, але літом це все ж таки білий. Я його люблю. І е, нічого страшного, що зараз ціна все ж таки стала менша, дешевше, ніж я замовила. Я хочу по тій ціні, які я замовила, я згідна. Ну, все ж таки, віддайте він мені, будь ласка, і бачу, що щось мені менеджери починають вже писати. Хоча написали, що відправили. Надію, що відправили саме те, що я замовила. Наступна посилка, наступна посилка Bershka, це також посилка чоловіка. І потім, коли я йому вже вручала цю посилку, бо він не знав, що я йому купила. Ось я заходжу на сайт і бачу, що до штанців все ж таки є худі. Чисто чорне, на спині тут якийсь е, типу чорний напис, його навіть по правді не, майже не видно. Ось. Класна худі. І ось так у нас вийшло, чоловіку буде як прогулочний костюмчик чорного кольору плюс жилетка. Я, навірно, от зараз тільки зрозуміла, що я собі замовила жилетку е, типу молочного кольору, але, мабуть, потрібно ще глянути собі чорну жилетку. Ось, далі, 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 далі. Е, наступна моя посилка, також з Bershka. І тут цікава ситуація, тому що тут джинси. Я обожнюю джинси. Для мене джинси – це на усі випадки життя. Якщо їх класно стилізувати, в ресторан вони також підійдуть. У мене їх дуже багато. При тому, що це з дитинства, я обожнюю, коли, мабуть, якась була колись недостача в цих джинсах в мене, що тепер у мене не менше п'ятнадцяти мабуть, п'ятнадцяти до двадцяти пар джинсів. Ось. Хоча вони тут такі не широкі, вони абсолютно по мені, я їх розпечатувала, щоб поміряти, тому що я вже, як сказала напередодні, ношу, ношу мій розмір тридцять чотири. Купую я собі джинси виключно тридцять шість. Тут мені штучний інтелект порадив тридцять вісім. Але скажу правду, сіли вони класно. Такі джинси любить мій чоловік, коли я їх ношу, тому що вони облягають, вони підчеркують е, сідниці, талію і так далі. А я люблю більш такі оверсайзні. Ось, тому, ну, я дуже задоволена, тим більше, що їхня ціна була, ну, прям дуже смішна. А ціни тут позаклеювали. Вони вийшли щось в районі до сімсот гривень. На знижки, моми. Вони такі по кісточку, коротше, кайфові. Давайте ще розпакуємо ще одну посилку з Zara. Не зрозуміла, тут упаковочка, що Zara п'ятдесят, а тут ще стара версія упаковок. І так, розпаковую. Не будемо церемонитися з акуратним відкриттям, тому що це буде дуже-дуже довго. Воно все таке липке. Вроді в мене вже всі руки липкі. І так, все як завжди. Я тут так обклалася, <laughs> все ліжко в... Тут щось дуже гарне і тут щось на літо. І тут я взяла розмір М. Хоча знаю, що треба було брати S. Я, е, в принципі, коли я брала, я собі думала, ну, якщо буде ось тут дуже велике, я віднесу в ательє і мені шиють. Ось. Перше це комбінезон. З ось такою спинкою у вигляді хустини. Легкий катон. Ось такий комбінезон. Взяла його на знижки, він коштував сорок євро, а я його взяла, блін, здається, в районі тисячу гривень. Щось таке. Обов'язково в наступному відео покажу, як він сів на мене, чи я його буду врізати, чи ні, але виглядає він дуже гарний. Добре, що я взяла все ж таки М-ку, бо боюсь, що верх був би маленький в S-ці, однозначно. Ось таке. Далі, далі я Сукню. Зі цього всього все ж таки буде хоч одна сукня. Також в розмірі М. Чому М я взяла? Тому що елементарно розміру S просто не було. А я хотіла щось біленьке, щось святкове і щось літнє. Також сорок євро коштувало. Більш плотніший катон. Ось така прям, я вже собі просто придумала образ у цій сукні. Дуже класно. А ще я на відео бачила е, огляд, як вона сидить. Дякую моїй Ані. Е, і тут також я взяла парфуми. Ці парфуми без знижки коштували десять євро. Е, попередніх, якщо я не помиляюсь, було сто мілілітрів, а в цих парфумах тридцять мілілітрів. Ось така ось бутилочка у них, флакончик. Мімо руки. Ще ті попередні тут аромат стоїть і... М-м. Ну прям сумка буде ідеально. Дуже непоганий аромат. Не скажу, що прям сто відсотків мій, але більш такий вечірній, щоб десь прогулятись, пройтись ввечері. Хоча, коли я кудись іду, кудись, колись, хоча, коли я кудись іду е, саме ввечері, то е, це якісь шанельки, щось таке вже використовується. І, мабуть, це остання, правда ж, це, це у нас остання посилка. Я тут просто обложена вже речами, їх тут дуже багато, посилок, речей. Остання посилка — це у нас Pull and Bear. І це дуже класний ось таке худі. Останнє це моє худі. Насправді я хотіла в сірому кольорі, але поки я думала, поки я обирала, мій розмір зник. Ось. І я вирішила, що все ж таки я швиденько замовлю хоча б чорне. По-перше, це дуже приємна тканина. Це єдине, що я замовила в Pull and Bear, а по-друге, вона дуже класно е, сідає. Ціна зараз на нього дешевше, в сірому кольорі так, так і не з'явився. Але я собі зроблю ось такий з Bershka у мене будуть штанці, з Pull and Bear у мене буде худі. І зроблю собі ось такий типу прогулочний костюмчик.
Дуже приємний до тіла, прям от максимально приємний. Я вже відчуваю, це буде такий кайф, коли в мене буде нарешті з чоловіком відпустка, і ми зможемо кудись поїхати. І ввечері, коли ми будемо виходити десь прогулятися, ми будемо одіті абсолютно комфортно. І такий total look буде чорного кольору в нього, в мене. І абсолютно комфортний, бо, блін, ну класне, дуже-дуже м'яке. Ось, ось така розпаковка. Уже, звичайно ж, я не буду додавати у відео ще одну доставку, останню. Якщо я ще щось замовлю, то це я об'єднаю, але здається мені, що на цьому я зупинюсь. Мені здається, що і так дуже багато речей я замовила. Хоча, насправді, ви можете сказати, що я замовила кучу фігні, непотрібного. Я скажу так, штанці – це база, кофта – це база, джинси – це базові речі, які, в принципі, я молодець, тому що я класно заощадила на цьому, що замовила їх на сейлі. Ось ці речі – це, в принципі, на літо сукенька потрібна, комбінезон десь ввечері вийти, можливо, нас кудись хтось запросить, чи ми зможемо з чоловіком піти на побачення. Це класний варіант, і я знаю, що навіть я вже придумала з ними образи, лучки, де я хочу пофотографуватися і так далі, куди я в них хочу поїхати. Тому ось таке. Надіюсь, відео для вас було комфортним, цікавим і, дівчатка, я думаю, це було корисно, як заощадити. І як вам такий формат? Підписуйтесь на мою сторінку, бо підписників небагато, але активність є, яка мене дуже-дуже тішить, тому я все ж таки вирішила записати ось такий прям, мені хотілося цього домашнього вайбу, така, щоб було прям максимально комфортно. Каву я в кадр не брала, вона мене чекає за камерою, ось, і буду монтувати і вам виставляти, тому чекаю ваших реакцій. Це буде такий повноцінний вже влог, досить довгий. Досить довгий по часу, я маю на увазі. І це мій перший такий влог, тому, надіюсь, вам зайде. Усім гарного дня! Дякую за увагу!